Втечі селян в Україні. І тут якраз наводиться інформація про те, що і в 32-му, і в 33-му роках ДПУ, міліція, от, всі силові служби повертали назад селян. От тут написано, наприклад, що на 1933 рік було повернено в Україну назад, от, щоб вони не тікали в Росію і Білорусь 94 тисячі 433 чоловіка. Тобто ми документально бачимо, що не просто вилучався хліб, не просто здійснювалися натуральні штрафи, створювалися якраз режим чорних дошок, тобто блокування конкретних населених пунктів, але кордони України були блоковані, всі залізничні станції, всі виїзди з України були блоковані, і без спеціального дозволу не можна було втікти в ту місцевість до тих людей, які б могли тобі допомогти. І це, звичайно, говорить про те, що не тільки забирався хліб, але робилося все можливе для того, щоб люди знаходились на території, де вилучався хліб і де, по суті, організовувався цей голодомор. Тому то, власне кажучи, він називається Голодомор. В попередні роки в умовах незалежної України і дослідники, і громадські діячі, і політики говорили про те, що раніше було заборонено говорити про Голодомор, про те, що це був великий злочин проти українського народу. І, скажімо так, молоді покоління ніяк не могли зрозуміти, а чому так, що старі покоління, які пережили цей голод, часто густо не хочуть говорити про цей голод. І от ми, скажімо так, візьмемо суто наші чернігівські реалії. От. Тут представлені документи 246, 247 щодо Ніжинщини. От. Архівно-кримінальна справа Марковича, студента фізико-математичного факультету Чернігівського інституту, жителя міста Ніжина. Так от, <clears throat> він був засуджений і обвинувачувався за те, що складав вірші контрреволюційного і націоналістичного характеру і розповсюджував їх серед знайомих. Що він говорив про те, що це справа від 25 березня 30.
33-го року, от, що він говорив, що, верніше, я перепрошую, 36-го року, от, він в своїх віршах, в своїх висловлюваннях, це приватні висловлювання, тобто не публічні, він говорив про те, що в 33-му році, значить, обирали селян, пригноблення України, захищав куркулів, от, вважав, що колективізація, розкуркулення – це помилкові засади. От уявіть собі,